Привіт! Сьогодні я до вас прийшла з павичем, і сьогодні ми будемо робити для павича ось такого хвоста, верніше елемент хвоста, пір'їнку. Так, павич у нас ось він. Зараз вам покажу цього павича. Такий він у мене вийшов. Майстер-клас по плетінню я не виставляю, тому що я декілька разів його переробляла, і я думаю, нехай показують ті, хто дійсно вміє його робити. Майстер-класи є, і є якісні майстер-класи, тому я рекомендую там подивитися, як робити павича. Чому переробляла, як завжди, намалювала і під той малюнок плела павича. І коли сплела його анатомію тіла, вона показалась мені дуже дивною. Тому ця частина тіла більше схожа на гусака або на лебедя. Ну, нехай буде так, мені воно до очей приємніше. Так, по кольорах. Зараз розкажу вам кольори. Синій колір — це у нас буде колор амбер. Синій, не синій, а блакитний із фіолетовим. Ось такий дав синій колір. Голубий колір — це цей самий блакитний амбер, плюс декоративна перламутрова фарба. Оранжевий колір, тут МГФ фуксія плюс жовтий амбер. І зелений колір, тут салатовий амбер, чисто зелений амбер і бірюза амбер. Ось це так по кольорах. І сірий колір, тут біла фарба, радіаторна сніжка і чорний колор сніжка теж. Так, по кольорах все. Я приймаю, далі ми перейдемо до трубочок. То ближче покажу. Ось. До трубочок перейдемо. Так, на павича у мене пішло, на хвоста на всього пішло 256 трубочок, намотаних на міліметрову спицю. Довжина у нас 7 см, ширина полоси 2,5 см. Це 256. Зараз я скрутку зріжу, можна не зрізати, але коли робить пірячку, так мені зручніше. Тому я зараз покажу, як зрізаю. Просто беру і не профарбоване так зрізається. Ось так і стали вони завдовжки 6 см. Так, це самі найменші пір'їнки. Слідуючі пір'їнки у нас теж 256 штук. Теж намотані на спицю 1 мм, ширина полоси 2,5 см. І довжина їх у мене вийшла 10 см. Теж підрівнюю і зрізаю скрутку. Так, зрізала. І найдовші на пір'їночки. Теж 1 мм спиця, 2,5 см полоса. І довжиною вони, здається, у мене тут 14 см. І теж зрізаємо скрутку. Непрофарбовану скрутку. Так. Теж пішло 250 штук. Так, це ми зрізали. Слідуючим елементом будемо робити маленькі волосинки, пір'їнки. Так, оце у нас обрізається. У нас пір'їнка буде тільки така. І починаємо робити із менших, самих найменших трубочок. Самих найменших трубочок. Тут ми використовуємо клей полімерний. У мене він дуже густий. Цікава фірма і дуже густим клеєм. Ось тут, бачите, трубочки, яка скрутка у нас не дуже зрізалася, тому і ми їх використовуємо в першу чергу. І складаємо ялиночку. Наносимо клей. Наносимо клей. І складаємо ялинку. Якщо ми надрізали і у нас все добре, скажімо так, по довжині, то як правильно зробити, щоб не постійно не вимірювати середину, куди класти, просто кладемо ось так на кушину, і ця трубочка повинна трошки бути довшою за попередню. І воно тоді виходить ті, так би мовити, серединка трубочки. Знову так прикладаємо. Так. Хочу сказати ще, що ці трубочки, так як і на нашого павича, фарбувалися зразу густою просочкою, де готується розчин фарби, зразу для фарбування. Ось, коли я робила розрахунки, то оцих трубочок в середньому йде 5-6 штук на 5 см. Ото давайте. Щас провіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, 7. Але я робила із запасом. Будемо надіятися, що мені хватить на все те, що я запланувала.
Я як розраховувала, що ділила пір'їнку на три частинки, значить третя частина коротших, середньої довжини і найдовшої довжини. Але під час роботи, ну, звернула увагу, де довжина поділити на половину буде коротших половина, а потім друга половина йде на середні і найдовші. Отак буде правильніше сказано. Хочу сказати, що якщо плануєте, так як і на пір'їнки, після ока є продовження, я просто пір'їни не взяла, і там після ока ще є продовження цих пір'їнок. Ну, я потім вам розкажу, як це можна зробити. Ну, в даний момент вирішила не робити цього. Може буде можливість ще робити павича, тоді, можливо, тоді попробую, а може другим способом хвоста попробую. І коли я обмірковувала, як мені зробити цього хвоста, як робити пір'їнки, знаєте, є така, майстри робили скелет із риби, і щось мені це нагадало. Думаю, о, воно буде зовсім негарне. Беремо тепер середні трубочки. Тепер починаємо з середніх трубочок. Я думала, буде зовсім негарно, буде походити схоже на той скелет із риби. Але коли побачила взагалі, який хвіст виходить, ну, то мені сподобалось. Рідко буває, коли я задоволена своїми роботами, ну, в даному випадку мені це сподобалося краще, ніж я сподівалася. Бо здебільшого наше уявлення з тим, що виходить в кінці, дуже відрізняється. Ми думаємо одне, а результат виходить інший. І це дуже псує настрій. Хоча з часом розумієш, що в тебе вийшов гарний виріб, все в тебе вийшло, але ти засмучений тим, що ти не отримав того, що ти хотів. Щось я заспішила. Так, тут можна, скажімо так, їх підтягати. Якщо вам натяг не подобається, то ви можете все це підтягти. Знову підтягуємо. Я хочу сказати, що розмір трубочок я вам, мабуть, підпишу на початку відео. Так, хочу наголосити, що це скоріше не майстер-клас, а хід робіт, які я роблю. Тому що часу знімати практично немає. Тому якісні майстер-класи, тому хід роботи, як робиться. Так, і остання вклеюється. Не вклеюється, теж це останню підклеюю. Підклеїмо її зараз. Це я підклеїла полімерним, а тут, наоборот, треба гарячим. Це будемо знати, що точно буде триматися.
Ось так. Так, це зробили. Тепер що ми робимо? Ми отак, отак завертаємо. У мене трубочки ще мокрі. Ще мокрі. Ось, і вони гарно завертаються. Тепер, що хочу сказати, якщо ви хочете, щоб і отут йшли пір'їночки, вам потрібно зверху зробити ось такого, спочатку зелене, і потім ще декілька оборотів просто зверху накласти. І жовтою трубочкою все це підкрутити. Потім зверху, коли це вже буде, зробити ось так, як буде готове це око. Коли воно буде готове, ви оці верхні трубочки, ви їх не підклеюватимете, просто зверху надінете, потім ножничками 2-3 шари зріжете, і у вас вийде, що крім оцих трубочок, то ще будуть додаткові пір'їночки. Приклеїти прийдеться вам тільки тут до половини ока. Так, ну ось ми зробили. Ось такі у нас. Тепер зрізати потрібно. Якщо ви до цього дуже-дуже серйозно відноситеся, можете підкласти таку лінійку і лінійку зрізати. Ну, я зрізаю на око. Тому так. Так, тепер тут перехід. Коли перехід, то беру передостанню меншу і три довших. От 5 трубочок, які йдуть на кошину. Отак, щоб був плавніший перехід. Далі з цієї п'ятої знову йду до передостанньої. І так само мені треба зрізати отак на кашину. Ось так. І з цієї сторони теж. Коли отут вони підклеювати, то оце вся красота на трубочці гуляє. Потім треба ґрунтовкою добре пройтися, щоб воно приклеїлося. Ось тут перехід. І далі йдемо. І тут так само перехід. Ось так. Ось у нас така пір'їнка готова. Далі підфарбувати краї зрізів, прибрати клей і полакувати. Можливо, ще десь підклеїти. От, тут будемо клей приймати. З пір'їнкою все.